Ez egy bevetés lesz, bevetni megyünk. Ez lesz az alapbeállás, jó? Ültetek már helikopteren? Nem. Akkor most elmegyünk helikopterre, jó?
Одна з найбільш успішних програм Берегівського районного відділу Мальтійської служби милосердя «Ігровий автобус» вже забезпечила незабутні розваги для майже 5 тисяч дітей. Мета програми, окрім розваг, брати участь у визначенні фізичного та морального стану дітей, і якщо є така потреба, то мальтійці радо надають корисні поради закладам, де виховується молодь. Після завершення навчального року спеціалісти програми «Ігровий автобус» навідуються до літніх таборів, де у тісній співпраці з програмою табору проводять заняття для учасників оздоровлювальних заходів. Днями мальтійці навідалися до літнього табору, який проводився у парафії Берегівської римо-католицької церкви. Цього разу замість власної програми мальтійці випробували програму своїх колег з Румунії. Співпраця між берегівськими та сатумарськими мальтійцями доволі плідна. Це стосується не лише доставки та отримання гуманітарної допомоги, але й проведення спільних програм.
Mindig nagy élmény új helyekre menni, és olyan helyekre, ahol még nem voltunk, mert van egy ilyen új varázs, amit nagyon szeretünk, és nagyon szeretünk, hogy elvinni magunkkal.
Для нас завжди велика радість приїздити до нових локацій, де ми ще не бували. Це приваблює, адже нові місця дають можливість поділитися своєю програмою. Ми проконсультувалися з нашими тутешніми колегами та вирішили привезти щось нове, щось таке, в чому діти раніше не брали участь.
Próbáltunk olyan játékokat hozni, amit arra gondoltunk, hogy itt még nem lehetett, konzultáltunk a kollégákkal, hogy mi nem volt még, hogy hozzunk egy új dolgot be ebbe az egész megrendezésbe, de próbálunk olyan játékokkal készülni minden alkalommal, ami egy kicsit a csapatmunkát segíti elő, az együttműködést, hogy hiába én nagyon ügyes vagyok, hogyha a társam nem, akkor kell segítsem ahhoz, hogy sikeresek legyünk és nyerni tudjunk, győzni tudjunk.
Ми намагаємося підготувати ігри, які допомагають розвинути командний дух, коли моя особиста спритність не настільки важлива для перемоги, як спільні дії. Також важливо, щоб ми створили збалансовану платформу, де ті, хто не може виграти, теж мали позитивні враження та провели час з радістю. Все вдалося саме так, як ми й готувалися.
Készültünk, és amire számítottunk, az úgy nagyjából minden ideális.
Локація дуже хороша, діти дуже кмітливі та зацікавлені, а це, в свою чергу, і для нас велика радість.
Játékhelyszín is nagyon ügyesek a gyerekek, nagyon kreatívak és kíváncsiak arra, hogy mit fogunk csinálni, és ez mindig jó élmény nekünk is.
Для кожної організації важливо мати таких партнерів, на яких вони можуть розраховувати, тим паче під час війни. Так ми показуємо нашій молоді, що мальтійці існують не лише на Закарпатті, додала координаторка Берегівського районного відділу Мальтійської служби милосердя Тюнде Гнатік.
A Szatmárnémeti Máltaival már hosszú évek óta szoros kapcsolatot építettünk ki.
У нас багаторічні тісні зв'язки з мальтійцями із Сату-Маре. Результат цього ми найкраще відчуваємо саме у ці важкі часи під час війни.
Ez különösen talán most a háborús időszakban lehet a legjobban érezni, hisz bármilyen problémánk van, azonnal fordulhatnak hozzánk is, és azonnal segítséget próbálnak nyújtani számunkra.
Ми спокійно можемо звертатися до них за потреби, і вони намагаються відразу допомогти. Вони були одним із перших, хто прийшов на допомогу, коли ми мали забезпечити всім необхідним вимушено переміщених осіб. Також вони були серед перших, хто запитав нас після початку російського вторгнення, в чому є найбільша потреба.
Amikor például a menekülteket kellett ellátni, akkor az elsők között voltak, akik a segítségünkre siettek, és talán ők voltak az elsők között, akik megkérdezték mikor a háború kitört, hogy mi az, amire szükségük van.
Зараз ми на подвір'ї Берегівської римо-католицької парафії. Ми завітали до літнього парафіяльного табору. З нами приїхали наші колеги з Сату-Маре, які виявили бажання разом з нами провести корисну та розважальну програму для дітей.
És lehet számítani nem csak Beregszászban, vagy nem csak Magyarországon, vagy a világ bármelyik pontján, valamint látják azt, hogy ennek az együttműködésnek hála értékeket tudunk átadni számukra, különböző ajándékokkal is meg fogjuk őket lepni.
Таким чином діти побачили, що Мальтійська служба милосердя діє і за межами нашої країни, і що завдяки співпраці ми можемо передавати їм справжні цінності. Програма ігрового автобуса мальтійців триває всього 1,5 години, але, як розповіли керівники літнього табору, до цікавих розважальних заходів учасники мають можливість долучатися протягом усього тижня.
Minden nap Egy igerészt tanulunk, egy ige van, szentmisén veszünk részt, utána van egy kis bibliai rész, utána ebédelünk, játszunk sokat, és énekeket tanulunk, nagyon szépeket.
Кожного дня ми вчимо нову притчу з Святого Письма, беремо участь у святій месі, заняттях. Після обіду ми багато граємося та вчимо пісні. Ми вдячні мальтійцям за цю програму. Коли ми оголосили про табір, то не думали, що збереться так багато дітей. Цього року в нас навіть була група дітей дуже юного віку. Вже пройшло 2 дні табору, і діти, і ми почуваємося дуже добре.
Nagyon-nagyon hálásak vagyunk, mikor meghirdettük, nem gondoltunk, hogy egy tögetni, ott állatok vannak, játszunk, majd kézműves foglalkozások vannak.
З дітками ми також запланували виїзні заняття, пікнік на природі та майстер-класи з гендмейду. Програма Берегівського районного відділу Мальтійської служби милосердя «Ігровий автобус» відкрита для всіх охочих, незалежно від національності та віросповідання.